Не, то я в прошлій серії робив ось такий огород, а позапрошлій зробив це, ну, дом. І я хочу зробити сьогодні ферму. Я їх хочу розташувати за огородом. У мене ця ферма буде призначена тільки для курок, тому що мені, мені нічого іншого просто. Ну, якби я поза кадром хотів зняти ще одну серію, але в мене не було інтернету, тому що в мене була забита та пам'ять, так що я зараз покажу інструктаж маленький, і це буде дуже швидко. Ось це управля... управляти. Оце прыжки-стрибки. Ой, пробачте, я тільки що не то. А оце, якби там, ну, бігати. Ось тут подивіться свій інвентар. Я зараз виключаю оце, оце стрибати. Вперед, назад. Ви війти в інвентар, тут можна щось зробити. Ну все. Далі все легко. Мені б ще треба три залізка. Ой, два залізка. Якщо немає в скрині, то це дуже недобре. Тут що, немає теж? Страх. Немає заліза. Так, ми тоді я зараз зроблю кам'яний топор. О, що, в мене дуба нема? Страх. А що, я топор не можу скрафтити? І топор скрафтили. Я зараз буду рубати дерева, щоб, щоб зробити собі, собі пок... А, можна і не рубати це дерево взагалі. Оці треба порубати. А, і ви знали, якщо зробити весь стовбур, именно весь, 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 то листя саме через, через ем, час опаде. І я зараз здобуду багато, здобуду багато то дерево заодно, висаджу ще дерево, здобуду ще дерево, того що в мене його нема зовсім. Ну, для ферми то мені, в мене камінь є для заборів кам'яних, а ось для, для палок і всього такого в мене немає. Так що я зараз видобуваю дерево і, і заодно, і ось бачите, та пам'ятаєте, як я видобув ті, тільки що, тільки тут вход. А вже листя майже опало.
Все, побачили? Бачите? Дивіться. Бачите, опадає. Я тут, я ще хочу зробити ферму, ферму для, для дерева в цій серії спіти. Ти так що ставте лайкосики і пішли далі. А давайте ми з вами домовимося. Спочатку кожної серії ви будете ставити лайк. Добре? А в кінці або а в кінці підписуватися. Якщо вам сподобалося, то підписуватися. Ну, ну, а і більша частина людей, ті, хто мене дивляться, то вони не ставлять не лайк і не нічого. А і я вам посоветую блогера по імені Саня, теж в YouTube знімає, і, і я його дивлюся, і він мені дуже нравиться, того що він прикольні відоси знімає. Советую його, якщо мене, мене хоча б один раз подивився Саня, то, будь ласка, розрекламуй мене, будь ласка, на своєму каналі. Аж тебе розрекламував? Якщо ти дивишся. Ну, я думаю, ти не дивишся таке, а сам знімаєш. Так що, можеш все одно мене розрекламувати. Так, а оці великі дерева, їх дуже важко рубати. А, я не дістаю вже. Що мені робити? У мене є якісь блоки? У мене багато є блоків в землі. У мене є багато землі. А, і треба підпригнути і ось так поставити блок. Підпригуйте. Підпригнули і поставили. Підпригнули. Я ще плохо це вмію. Підпригувати та ставити. У. І ось так підпригуєте та ставите, і все, і ви, і ви докопалися, ой, доставилися до самого верху. І ось так тепер рубайте. Під низ копайте оце, щоб, щоб падали дерева. Якщо вам не, у вас немає дерев. Якщо його вдосталь, то можна і не так робити. О! А якщо б ми заспавнилися в темного дуба, ну, в місті, то я вам покажу, як рубати дерево товсте в чотири блоки. Як його рубати, називається этот, этот метод лесенка. Сінка, сінка. Ну, і я так хочу, я так люблю добувати високі дерева, але це ось, те, ось такі дерева мені стоїть добувати лесенкою, тому що це неможливо. Угу. Я зараз збираю всі саджанці і буду робити свою ферму, ферму дерев.
І це буде дуже-дуже легко. Це просто берете шанзанці, шадз, шажа, саженці, саженці, збираєте їх з порубаного дерева та висаджуєте. У мене буде ось тут. Один, два, три, чотири, п'ять. А, ні, тут вже буде моя ферма. Ферма їжі. Значить, тут посадимо ще дерево. Ось тут, ось тут, ось тут. Давайте ще ось тут. Ну і хватить цих дерев. Мені з головою. Пішли трохи порубаємо. А, я вам покажу лайфхак, як, як зробити ферму, щоб вона швидше функціонувала. Я про це сам не, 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 не да, недавно почув, що так можна зробити. Це чотири блоки, і мені треба ще. На чому ж пожарити? Так, коли дожариться дерево, то я зроблю. Це мені кажеться, що воно виросло, чи воно ще должно бути підрости. Хоч бички виросло. Нет! Ну ти... Це найгірше те, що я, я імів сьогодні. В цьому відео. Це найгірше. Воно росло, росло, а я його відламав. Так, і зараз я буду мітити. Я зробив собі стак з чим-то. Е, два стаки з чим-то. Ой, я об этом не подумав. Зробив собі оцього заборчику. І тут... Ой, я случайно це зробив. Вже вечоріє, зроблю зараз быстренько намітку. Одну сторону, і таких я зроблю чотири. Буде в мене квадратний. І я туди поселю курочок. Так. А, я поіграю музику. Зараз включу музику. Зараз ви мене чуєте? Це мій музикальний центр в такому маленькому домі. А, і це в мене вже шоста чи, чи п'ята серія. Я не слежу за серіями, я їх тільки знімаю. Так що ми зараз ідемо. Все робимо. Я зараз почищу.
Роблю звук, щоб мене було чутно. Ну, так що далі ми що будемо робити? Далі ми йдемо достраювати свій заборчик. Він в мене буде ось так. Це я правильно відмітив? Ні, неправильно. Потім зламаю ось тут. Ай, прийдеться йти. Ось десь ось тут будемо поставити. І премія десь ось. Також ми поставимо. Ми не будемо нічого зміняти тут, тільки приберемо. І ось тут. І ось такі в мене будуть стінки. Я один мінус, я не досчитав. Що треба буде по бокам прибрати, то, то що, що можуть тварини так вибіжати. Це що, в мене така маленька ферма? Та нічого, буде в мене така маленька ферма. Але удобно, як би то. А, і ця ферма буде так більш-менш для курок. Я таких зроблю парочку штук, якщо в мене хватить, хватить часу. Я ж знімаю по двадцять хвилин відоси, а вже десять. Я зробив тільки половину, мені ще треба сюди, сюди курок заманити. А курок ще достроїти тут треба, так що це буде довго. І ось так ще зробити пару ферм, тільки мені нічим їх прикармлювати, щоб, щоб підійшли тваринки за мною. Приберемо ось тут. А, і я ще хочу зараз зробити собі ще один такий маленький загончик для вівць, але мені нічим їх ще прикормити, щоб вони підійшли. Бачите, мені треба, я не можу ось так. Мені, мені важко через це пробрати. Жаль, що, жаль, жаль, що, що з цією штукою нельзя до, не додається, що я можу пригати. І взагалі я краще не тут буду хвіртку робити. А хвіртка, я вам покажу, як крафтиться. Це, це дуже легко. Крафтиться хвіртка. Якщо скоро виросте пшениця, то я буду радий. Як ви думаєте, це вона виросла? Я краще ще трохи подожду. Так, запомнила, як вона виглядить, запомнила. Пішов, яка. О, п'ять вугілля. Ро... Десь так і хватить мені. І ось так робимо.
З одної штуки виходять чотири штуки. Це я дуже люблю робити доски, тому що вони такі недорогі для мене. Це копійки, можна так сказати навіть. А як воно робиться? А, не знав, що так робиться вудка. А це що? Гак для ро... розтяжки. Я таке не слишав, щоб таке робили. Так, що я хочу зробити, мені ще треба пару доска. Так, і двадцять факелів. Хватить цього з головою. Освітлити дім треба буде. Я це не робив ще, не зробив. Так, і тепер моя ферма маленька буде функціонувати набагато швидше. Знаєте чого? Того, що ночі воно буде теж рости. Круто? Круто. Молодець, Федір. Молодець, Федір. Так, я правий? Да, я правий. Осталось мені ще тільки... О, правильно поставив посередині. Мені ще треба трохи тут зробити. Ти, ти освітлення. Тлення. Ще і з іншої сторони. Так же саме. Три, прийдеться в обхід іти. Ось так. Так. За остальне дерево я зроблю, знаєте що? Хвіртки. Хвіртки я покажу, як крафтиться. Це, це вроді би, ніби якось там воно крафтиться з дерева та палок. Вроді би так. Це дуже легко крафтиться. Це нібито. О, а в мене що, дві павутини? Я об этом не знав. Правда, я не знав, що в мене є павутина. Що я хотів скрафтити, напомнити? Я хотів скрафтити хвіртку. Ось о, ось о, як хвіртка крафтиться. Мені щось треба викинути? А, ні, не треба. А, ні, мені ще понадобиться. Як ви думаєте, це вона виросла? Я думаю, що ні. Пусть ще трохи підросте. Так, і мені це треба кайло покрасти замість саджанців. Ще дерева не виросли. Ось тут в мене буде хвіртка. Думаю, це буде добре місце. Щас засну, поки її буду ламати. О, супер! Ось така хвірточка. І оце називається хвіртка. Так, ні, це буде загін не для курей, а для...
А для, для, для. Для вівць. І о, в мене пшениця вже виросла. Це вже точно виросла. Вона ще не виросла. Страх. Курки, йдемо до мене. Ні, це буде все-таки курятник. Жаль. Все, я змився оттуда, щоб кури не вибігли. Я зараз буду наламувати, щоб добути насіння. Я в прошлій серії ж робив огород оцей. Це була на найкоротша моя серія. І ось о, мені щас я добуду ще трошки, щоб розплодити моїх. Ви поняли кого? Курочок. Ура! Я пла- плоджу. Ура! У мене курча виросло, у мене курча виросло, у мене курча виросло. І його нагодую. Він зараз виросте. Через раз, два, три. Не понял. Не понял. Ок. Ок. Я не понимаю, що це. Триває збереження. Давайте перезайдемо. Я нічого не можу зрозуміти. Я входжу. Ну все, навірно, на цьому відео ви побачили, як я це зробив. І зараз я буду розбиратися з Майнкрафт.